Вітаю, друзі! Сьогодні четверте жовтня, з вами Валерій Клочок. Традиційно щовечора я підбиваю підсумки для вас, пояснюю важливі події дня, що відбулися. Сьогодні президент Зеленський зробив дуже гучну заяву про те, що в Україні можуть бути вибори, і також е, вибори можуть бути у Конгресі США, у Палаті представників. Ви знаєте, що зняли з посади е, спікера республіканців Маккарті, і тепер питання допомоги Україні та інші законодавчі ініціативи в США підвісли в повітрі. Втім, до США повернемося трішки пізніше, а спочатку про вибори в Україні. Ви, певне, вже знаєте, що впродовж багатьох місяців ведеться дискусія про те, а чи можливі вибори в Україні в період війни. Багато було зроблено заяв і Зеленським самим, і його заступниками, ну так я називаю заступниками керівників Офісу президента, їх там кілька, хоча очолює цю всю групу Єрмак. Втім, багато заяв лунало і від нього самого, і від Єрмака, і від Подоляка, і від Данілова, секретаря ер ен бе о, про те, що виборів, в принципі, в Україні бути не може, поки йде війна. І ця риторика, вона абсолютно сприйнялася більшістю українців, і я от навіть дивлюся по вашому фідбеку, що ну, ніхто не, не сприймає тезу про те, що, мовляв, в період війни можуть бути вибори. Які, мовляв, вибори? Чому? Тому що рівень до Зеленського дуже великий і громадська думка саме формується з огляду на те, що говорять функціонери, лідери держави, ті, кого ми обрали на попередніх виборах, наші політичні кумири і так далі. Так, Зеленський сьогодні для багатьох залишається саме таким уособленням довіри, і дійсно в період широкомасштабного вторгнення він зробив чимало речей, які заслуговують на увагу. Але сьогоднішня заява, вона серйозно денонсує із тим, що він говорив раніше. Я не випадково зараз роблю такий ракурс трішки в минуле кілька тижнів, місяців тому, бо фактично в, під час інтерв'ю італійському каналу Sky ті джі двадцять чотири він сказав, що так, він допускає, що в Україні можуть відбутися вибори, які конкретно він не деталізував, але ну, не складно зрозуміти, що мова йде як і про президентські, так і про парламентські, або як про парламентські, так і про президентські, тим паче, ну, навіть першій леді Зеленській ставили запитання, а чи піде її чоловік Володимир на другий тур, на другий термін, перепрошую. На що вона відповіла? Я не знаю, ми про це не обговорили, власне, питання до нього. Ну, загалом так і є, але запитання журналістів, заяви політиків на Заході, вони свідчать про те, що Україну тиснуть. Тиснуть дуже серйозно для того, щоб вибори в Україні відбулися. Я думаю, що заява Зеленського про те, що вибори можуть бути, вона в тому числі прозвучала на тлі непростого діалогу України з Заходом, зі Сполученими Штатами Америки, на тлі того, що нам тицяють носом про те, що в Україні багато корупції і ну, рішення, які ухвалює влада в умовах війни, вони не надто оперативні. І дуже багато речей залежить від нас, як то виробництво зброї, а допомога, яка нам надається, має засвоюватися ефективніше. Хоча, хоча Сполучені Штати Америки буквально сьогодні Джон Кірбі сказав, ну, ви знаєте, ми не маємо Фактів системної корупції в Україні, а вся допомога, яка надається їй, вона використовується за призначенням. Чому він таку заяву зробив? Я думаю, що швидше за все для того, щоб американцям сказати: ні-ні, не хвилюйтеся, все, що надходить в Україну, воно не розкрадається. Повернемося до виборів в Україні. І так, Зеленський сказав, що ситуація складна, але вибори можуть відбутися, якщо парламенту вдасться вирішити всі завдання щодо забезпечення доступу до голосування. Він, я вам тут наведу його пряму мову, щоб ви дослівно розуміли, знали, що він сказав. Важливо організувати вибори безпечним способом для людей, які мають голосувати, не наражаючись на напади, мається на увазі з боку армії Російської Федерації. У нас є це завдання, якщо нашій країні вдасться внести зміни до законів, то в Україні пройдуть вибори, сказав він. Які саме мав на увазі зміни до закону Зеленський, він не поточнював, втім, можна зробити висновки наступні. Що це, по-перше, те, як можуть відбуватися вибори, наприклад, впродовж не одного дня. Бо я погано собі розумію, як хлопці на нулі можуть голосувати в один день виборів, бо організувати скриньки чи виїзні скриньки на позиції, <laughs> ну це, чесно кажучи, історія доволі дивна. Тому, мабуть, треба для того, щоб забезпечити однаковий доступ до права голосувати, тобто обирати і бути обраним нашим військовослужбовцям, які виконують безпосередньо бойові розпорядження в зонах ведення бойових дій, тобто прифронтових, фронтових, аби вони могли від'їхати з позиції, проголосувати. Тобто вибори мають відбуватися, можливо, не в один день, тому що змінити на позиції воїнів, тих, хто виконують безпосередньо бойове завдання, ну це вкрай непросто. Хоча організація голосувань у військових частинах або в місцях, де вони дислокуються, практика, в принципі, поширена, нічого в цьому, ну, екстраординарного нема. Втім, наголошу, в один день зробити це буде неможливо. Це, власне, моя думка. Друге, внести зміни до Конституції загалом, щоб стати, щоб зробити можливим проведення виборів в період воєнного дії воєнного стану, період війни. Бо Конституція чітко забороняє проводити вибори в період війни. Які варіанти можуть бути? Зміна Конституції, чи можуть провести і в парламенті? Теоретично так. І навіть і практично можуть провести. Але цей процес, процес буде не швидкий, або ж треба скасувати воєнний стан і тоді провести вибори на тій території, яка контролюється саме Україною, тому що ми маємо велику частину непідконтрольних нам територій. Це Запорізькій, Донецькій, Луганській, Харківській областях і тимчасово окупований Крим. А враховуючи доволі непросту ситуацію, яка нині є, то скасування воєнного стану дійсно може наражати нас на небезпеку, наприклад, відтоку чоловіків призовного віку за кордон, неконтрольованого. Про це багато говорять, тому дійсно проблеми є. І які саме зміни до чинного законодавства мав на увазі Зеленський, я вам зараз ще раз кажу, пояснити не можу. Щодо самої можливості е, виборів в питанні визнання їх легітимними.
Ну, тут, я вважаю, проблем немає ніяких, тому що, нагадаю, ми проводили в Україні двоє виборів, які почалися після анексії Криму і окупації окремих регіонів Донецької та Луганської областей дві тисячі чотирнадцятого року. І двоє парламентських. І ті мешканці, які там проживають, є громадянами України, вони були з паспортами України, вони не голосували на загальнонаціональних виборах. Втім, легітимність виборів ніхто не поставив під сумнів ні в Україні, ні за кордоном, ну, окрім Росії. Але зараз ми не беремо до розрахунку їхню позицію, тому що нам важливо розуміти, як наші е, вибори будуть сприйняті на Заході. Але Захід сам нам говорить, що ну, вибори треба проводити, тому що, нагадаю, американський сенатор Грем під час візиту до Києва заявив, що вибори в Україні мають відбутися у дві тисячі двадцять четвертому році, навіть якщо війна триватиме. І навіть пізніше, коли Зеленський йому заперечував, а потім сказав, ну окей, ми готові, якщо ви дасте гроші на це. Ну, точніше, він сказав, ми не готові, бо в нас грошей немає. Але якщо гроші знайдуть, то ми подумаємо, то Грем миттєво відповів, так, так, ми можемо знайти гроші на вибори. Тобто Захід готовий додатково профінансувати. Тут виникає риторичне запитання, чому Захід такий щедрий і дає гроші на вибори в Україні? Тому що мені так видається, що сьогодні Захід поставив перед е, Зеленським і його командою жорстку умову. Або ви робите зміни, реформи, які були прописані у листі реформи і офіційно підтверджені е, посольством Сполучених Штатів Америки в Україні, або ви мусите піти на вибори, якщо ви будете нездатні провести ці реформи. Тобто тут вже пряма кореляція. Мало того, що є кореляція і взаємозалежність проведення цих реформ із фінансуванням зі Сполучених Штатів Америки та й з Європи в тому числі. Так, хоча лунають заяви про те, що от Кірбі каже, корупції нема, все окей, все нормально. Але поряд з тим є розуміння того, що ця команда не буде виконувати ті рекомендації, які, на яких наполягають в США і на Заході, то ну, треба змінювати цю команду, а це можна зробити шляхом виборів. Зеленський такий спосіб зараз демонструє в публічній площині, що він чує, і я думаю, що він натякає парламенту, мовляв, давайте голосуйте за ті законодавчі ініціативи, які ми вам будемо пропонувати, а вони будуть не подобатися депутатам, чого лише вартує історія з електронним декларуванням. Втім, знову, мені видається, ця версія не дуже е, прижи... може прижитися, так, не, навряд чи вона є такою базовою або основною, чому Зеленський робить такі заяви. Швидше за все, перше, те, що вже за ці півтора року фактично влада продемонструвала те, що вона не здатна проводити якісь ефективні реформи, які були спрямовані на зміцнення демократичних інститутів України. Бо саме про це говорив сенатор Грем, коли говорив, заявляв про необхідність проведення в Україні виборів у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому що Захід, інвестуючи в Україну, він допомагає нам не просто протистояти російській агресії, він говорить про те, що Україна має ставати демократичною державою, а посилення вертикалі президентської влади в період війни, коли формально введений воєнний стан, ну то це є і загроза саме цим демократичним принципам. Хоча я скажу відверто від себе, що що стосується, наприклад, у нас е, свободи слова, з цим проблем точно немає. Ну, якщо не брати до уваги історію із єдиним телемарафоном. Тому, швидше за все, заява Зеленського про можливість проведення виборів саме з цим і пов'язана. І тепер щодо виборів у Конгресі США. Ну, я так їх називаю, там, в принципі, це буде голосування за призначення нового спікера. Ви вже знаєте, що вчора пізно ввечері нам повідомили, ну, принаймні засобами масової інформації це зробили, що в Конгресі відправили відставку спікера республіканців. І це зробили всього-навсього вісім республіканців-трампістів. Вони ініціювали відставку, восьмьох вони проголосували, і їх підтримали демократи. Решта республіканців не голосували за цю відставку. Це дуже дивна річ, як на мене. Вона, ну, потребує, як на мене, особливої уваги, тому що фактично більшість республіканців, вони не хотіли відставки свого спікера, вони наполягали на тому, що правильно було проголосовано бюджет, хоча й тимчасовий, так, там, де не було військової допомоги для України, що це є основою для того, щоб інститути в, Укра... в Сполучених Штатах Америки працювали, державні, маю на увазі установи, і вони так само збиралися голосувати за допомогу Україні. Процедура в Сполучених Штатах Америки в Конгресі заключається в тому, що якщо хтось один ініціює питання про відставку спікера, то це питання просто вимушений спікер поставити на голосування. Це саме і було зроблено. Тепер надалі, уже наступної середи, будуть розглядати питання призначення нового спікера. Розглядається кілька кандидатур від республіканців, бо вони мають там більшість, не надто велику, двісті двадцять два проти двохсот дванадцяти демократів. Втім, зараз вже є дискусія про те, що це може бути якась компромісна фігура, яка буде підтримана демократами. Так, а їх не, їм не вистачає голосів, щоб ну, самим проголосувати цю кандидатуру. І буде підтримана республіканцями, які будуть вносити цю кандидатуру. Але не від протрампійського крила, а від поміркованого крила, яке підтримує Україну і готова надавати їй допомогу надалі. Тому там дійсно залаштункова боротьба дуже цікава. І я буквально от кілька хвилин тому, перед тим, як записувати, там, записувати вам це відео, коментував цю історію для бі бі сі. І мені задавали питання, а чи вбачаю я там і в Україні ми загрози зменшення підтримки Сполучених Штатів Америки? Моя позиція наступна. США активно нам допомагали впродовж широкомасштабного вторгнення початку. Загалом допомога, яку вони надали, близько двохсот мільярдів доларів. Я вже це вам цифру цю озвучував. І за неї голосували в тому числі республіканці. Але той пакет допомоги, який вони пропонують нам проголосувати далі на наступний фінансовий рік, всього-навсього двадцять чотири мільярди. Ну, тобто, ви ж відчуваєте різницю, майже в десять разів менше. Але більше почала надавати допомогу Європа. Наприклад, станом на початок вересня країни Європейського Союзу надали вже нам фінансової допомоги і військової більше, ніж Сполучені Штати Америки. Ну, вони всі разом. Тобто, фактично, США не завдячуючи, а всупереч дуже різним підходам до необхідності розуміння і готовності допомагати Україні, я маю зараз на увазі таку хитку позицію на початку вторгнення Німеччини, Франції, інших країн, вони все-таки спромоглися об'єднати довкола України, в тому числі Європейський Союз, для якого загроза російська більша, ніж для США. Ну, направду так і є. І буквально позавчора був проголосований новий бюджет Європейського Союзу на суму п'ятдесят мільярдів євро для України, правда, до двадцять сьомого року. Сьогодні стало відомо, що в Україні будуть вже виробляти системи протиповітряної оборони разом зі Сполученими Штатами Америки. І до кінця року вони вже будуть готові. В наступному році, з початку року, вже будуть виробляти самохідні артилерійські установки і гаубиці різні, і артилерійські системи. Так, в Україні за допомогою західних партнерів. Тобто Україна почне сама озброюватися, і це круто. Де ми будемо брати гроші? Ну, це будуть і грантові гроші, це буде і допомога, це будуть і кредити. З різних джерел будуть надходити фінанси, але те, що вони будуть, це однозначно так. Тому що у цій частині мені подобається саме цитата Гранта Шепса, це міністра Великої Британії, коли під сумнів дехто ставить допомогу Заходу. Він сказав наступне, що міністр, це міністр оборони Великобританії, що Путін був би дурним, якщо б повірив, що внутрішні політичні суперечки на Заході, я зараз маю на увазі і Конгрес, ну і Є С в тому числі, є ознакою того, що підтримка України починає слабшати. Ні, слабшати вона не буде. Але проблеми є, так. І ви знаєте, в цій частині, мені видається, Захід більше працює, аніж ми. Тому, друзі, ситуація не катастрофічна, не печальна. Так, я завжди вбачаю оптимізм, з ним треба жити, це краще, ніж просто-напросто, знаєте, посипати голову попелом. Звісно, ви можете не розділяти мою думку, тому пишіть її в коментарях. А якщо підтримуєте, також пишіть. Бо з радістю почитаю ваші схвальні відгуки чи критику. Обов'язково на них буду відповідати. Підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше, поширюйте відео друзям, аби нас тут було більше, а проросійських, промоскальських наративів було менше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!